Вітаю! І наша четверта порада фінансовим директорам стосується питанню контролю витрат інструментів фінансового директора. Слід зазначити, що контроль витрат – це не економія, це оптимізація структури витрат згідно з цілями бізнесу. Національне положення стандарт бухгалтерського обліку 16 витрати та МСФЗ 8 операційні витрати, операційні сегменти, перепрошую, визначають підходи до класифікації витрат. І так, давайте з вами розглядати алгоритм контролю витрат. Насамперед, ми повинні створити карту центрів витрат, встановити бюджети та ліміти для кожного центру, порівнювати факт з планом, аналізувати відхилення та їх причини і запровадити політику погодження витрат. І так, порада. Фінансовий директор контролює не кожну гривню, а логіку її використання. Далі буде.